Так, сьогодні буду робити медові роли з горішками та цукатами. Що нам для цього потрібно? Пастила сливова, кисленька, можна вишневу кисленьку або з іншого якогось продукту, який поєднується з горішками. Горішок в мене подрібнений та суміш цукатів теж подрібнена маленькими кусочками. Ну і розтоплений мед. Беру лист пастили, ще один лист пастили. Так, один на один накладуємо. З такого розрахунку, щоб третій лист ліг між ними та закрив ось ці отвори. Тут у мене пастила дуже тонесенька, у мене залишилось було трішки пюре, я його розвела водичкою, вона просто тонесенька-тонесенька, така прозора. І приміряємо. Щоб тут і тут отвори були закриті, прикриті. І рівномірно ось по цій лінії йшло рівномірно. Трішки передвигаю. Ось так, все в мене отвори всі закриті, тут іде рівномірно. І тепер змащуємо розтопленим медом. Мед я не розтоплюю на вогні, я його ставлю лоточок в гарячу воду, і він розтоплюється сам. Трішку отак наношу. Тут у мене якраз меду лишилося на одну цю порцію.
Єдине, що мед не розмазується так, як крем на торт, тому що в нас були змащені листи олією або іншою олійкою, і він збігається. Тому треба ретельно так края розмазати, щоб він міг між собою поєднатися і з'єднатися. І так ложечкою все розтираємо. Головне, щоб края були добре змазані, щоб вони між собою поєдналися, з'єдналися. Так, готово. Тепер що ми робимо? Присипаємо горішками. Особливо ось тут, де буде серединка. На край менше насипайте, бо нам треба, щоб він в кінці з'єднався. Так, та додаю цукати. Цукати можуть бути різними на смак, і кисленькі, і солоденькі. Тут у мене морквяні, гарбузові, кабачкові, абрикосові.
До краю вже кладемо трішки менше. Ось так. І тепер будемо згортати. Беремо ось так за край і ось так закладаємо. І тепер звідси починаємо формувати наш рол. Тоді він піде рівномірно. І щільно так придавлюємо, щоб воно до меду. Ось так. І края щільно.
Для загортання нам потрібна харчова плівка. Відрізаємо її за розміром.
Тепер беру цей рол та загортаю. Ніби солодку ковбаску робите. Суші нам не бачить. Ми більш приземлені люди.
Можна його ще так притиснути, щоб воно все там між собою склеїлося. І все, кладемо до холодильнику. Якщо у вас не вміщається, можете посерединці його розрізати і завернути в плівку.
Ось так виглядають роли в розрізі. Зараз я їх наріжу та упакую.
Ось такі роли. Доволі смачні, пастила кисленька, цукати солоденькі, мед, горішок, бомбезне поєднання.
Мою продукцію та смаколики, виготовлені власноруч з натуральних продуктів, можна придбати на моїй сторінці в Instagram, ссылка в шапці профілю. Смакуйте з насолодою, всім смачного!